Отже, Нобелівська премія з літератури дісталася Йону Фоссе, прозаїку, есеїсту та одному з найвідоміших сучасних драматургів Європи. Якщо не читали його твори, то ви у більшості. Зокрема, опитування на сайті Нобелівської премії у момент, коли я записую це відео, говорить про те, що 87% респондентів не знайомі з творчістю автора. Щоправда, тут проголосувала гігантська вибірка 157 людей, і це із моїм голосом також. Йон Фоссе народився 29 вересня 1959 року у місті Геугесун. У віці 7 років з ним стався нещасний випадок, і хлопець був на межі смерті. Цю подію він вважав однією з найважливіших у його житті. Автор вказує на те, що вона вплинула на його стиль письма та сприйняття світу. «Я просто дивний хлопець із західної частини Норвегії, її сільської частини», говорить про себе Фоссе. Перший текст, який він написав, коли йому було 12-13 років, був текст пісні. Далі були оповідання. Йон говорить, що відразу відчув, що тексти, які він пише для себе, набагато краще, ніж ті, які він писав у школі про те, як провів літо. У юності його цікавили комуністичні ідеї та анархізм, він захоплювався гіппі, а також любив грати на скрипці й читати. Він вступив до Бергенського університету, де вивчав порівняльне літературознавство. Тут захоплення лівими політичними рухами у нього зійшло на нівець, багато з їхніх ідей він почав вважати наївними. Сам же Йон більше захопився філософією та літературою. Фоссе почав писати новонорвезькою мовою або ж нюношком, письмовим стандартом, характерним переважно для сільських регіонів заходу країни. Існує історична причина, через яку в Норвегії існують дві письмові форми норвезької літературної мови. Протягом приблизно 400 років до 1814 року Норвегія перебувала під владою Данії, і в той час у країні використовувалася данська мова. Коли 1814 року Норвегія здобула незалежність, в Україні почали використовувати норвезьку літературну письмову мову замість данської. Відродження мови відбулося в двох напрямках. Багато чого в норвезькій мові було запозичено з данської, яка з часом поступово набувала норвезьких рис і збагачувалась лексикою норвезької розмовної мови. Граматика та правопис з часом також набули норвезьких рис, але вона залишалася доволі схожою на данську. Спочатку ця мова отримала назву державна мова Ріксмол, а зараз вона називається Букмол і використовується більшістю норвежців. Зовсім інший шлях запропонував у середині 19 століття Івар Осен, який створив мову ландсмол, мову країни. У 1929 році цю мову перейменували на нюношк. Івар Осен, подорожуючи країною, слухав, як розмовляють люди, вивчав діалекти норвезької. Після цього він створив письмову мову, що була більше схожа на мову, якою говорили в народі. Осен вважав, що ці діалекти не були зіпсовані данською мовою і тому Стверджував, що треба саме з них створити норвезьку мову. Осен вбачав в своєму проєкті справжню норвезьку альтернативу державному стандартові норвезької мови того часу Ріксмолу. Але повернемось до Нобелівського лауреата. Його перший роман «Червоне, чорне» був опублікований в 1983 році. За ним протягом наступних трьох десятиліть йшли твори «Меланхолія 1» і «Меланхолія 2», «Ранок і вечір», «Аліс біля багаття» і «Трилогія». Його перша п'єса «І ми ніколи не розлучимось» була поставлена та опублікована у 1994 році. Після шалено успішного та бурхливого періоду, протягом якого він працював майже виключно як драматург, Фоссе круто змінив своє життя. Він прийняв католицизм у 2012 році, а до того він був атеїстом. Далі кинув пити алкоголь, для цього пройшов курс реабілітації в клініці та одружився вдруге. Він дійшов до моменту життя, коли йому довелося написати п'єсу на замовлення. І писати було дуже-дуже важко. Урешті-решт, це була остання п'єса, яку він написав. Твір називається «Ці очі». Тоді він почав писати септологію. Семитомний роман, написаний одним реченням. Як це може бути? Невдовзі я прочитаю уривок іншого твору. Як говорить про септологію сам Йон, він таким чином остаточно перейшов до повільної прози. Герой септології – художник на ім'я Асел, навернений у католицизм, який сумує через смерть дружини на ім'я Алес. У ніч напередодні Різдва Асел зустрічає свого друга, також художника на ім'я Асел, на провулку в Бергені, який помирає від алкогольного отруєння. Їхні спогади подвоюються, повторюються і поступово стають єдиними. Автор описує розсіяну свідомість, яка здатна існувати в багатьох часах і в багатьох місцях одночасно. Його п'єси зазвичай мають персонажів з унікальними іменами: чоловік, жінка, мати, дитина. Вони тримають в напрузі через складність стосунків героїв, твори є похмурими та іноді комічними. Фоссе не любить давати інтерв'ю, відхиляє 90% пропозицій. Мені більше подобається спілкуватися електронною поштою. Я відчуваю, що часто легше писати навіть англійською, ніж говорити, говорить Фоссе. За його ж словами, ходить на заходи лише тоді, коли йому дають якусь премію. Щодо його навернення в релігію, то автор говорить таке: якщо ви дійсно віруючий, ви не вірите в догми чи інституції. Якщо Бог є для вас реальністю, ви вірите на іншому рівні. Проте Йон Фоссе також говорить про те, що ці інституції, тобто церкви, потрібні суто з прагматичної точки зору. У нас є література та мистецтво як ще одні важливі інституції, але вони не такі сильні, як церкви. Йон Фоссе – людина непосидюча, тому любить подорожувати, але специфічно. У нього є помешкання в Австрії, одне в Осло і два у західній частині Норвегії. Він подорожує майже винятково між ними і більше нікуди особливо не їздить. Як він каже про переваги цих подорожей? Я у них не сам десь із пляшкою віскі.
Знаєш, коли ти прокидаєшся і думаєш, де я, а де у біса туалет? До речі, щодо місця проживання в Осло. У 2011 році Фоссе отримав Гроттен, почесну резиденцію, що належить норвезькій державі, та розташована на території королівського палацу в центрі міста Осло. Використання Гротена як постійної резиденції – це честь, яку надає король Норвегії за внесок у норвезьке мистецтво та культуру. А ось так автор пояснює свій перехід до повільної прози. Я хотів уповільнити своє писання, своє життя, своє все. Ось як я почав. Я хотів писати прозу і робити її повільно. Ці довгі плавні речення. Септологія була дуже довгою. Коли я закінчив її, там було щонайменше 1500 сторінок. І тоді мені довелося вирізати деякі частини. Вони стали кількома сотнями теологічних есе, які я взяв із чорнового варіанту септології. Щоб трішки відчути оригінальний стиль автора, ось фрагмент його твору «Ранок та вечір», який вийшов в журналі «Всесвіт». Перекладачка Ірина Сабор. Йоганнес пробудився і відчув, що він якийсь ніби скутий. Довго він отак лежав на канапі у покої за фіранкою і думав, що йому треба підвестися, але не міг і поворухнутися. А на дворі ще навіть не світало, цього він був певен. То лила злива, то моросив дрібний дощ, дошкульний вітер і сірі хмари, а ще то вдаряв мороз, то просто пронизував холод. І так було кожен божий день в цю пору. І до чого б то йому взятися нині? Бо що він тут дома висидить? Тут хаті стало так самотньо після смерті Ерни, якось ніби холодно, після того, як вона ступилася. Певна річ, він міг розкочегарити собі пічку, і певно, що міг увімкнути електроплиту. А він любив палити собі добре, бо вже давно ні на що не заощаджував, нічого, бо вже йому тепер не треба. Зістарівся і, як годиться, вийшов на пенсію. Однак скільки б він не розпалював пічку, в хаті не ставало тепліше, а тому з таким же успіхом можна було собі просто лежати у ліжку і гаяти час, доки стане бажання, тільки що залежало йому на чомусь іншому, аби не здатися зовсім, не впасти з сили, і він мусив триматися бадьорим, мусив щось аби що робити, а ні то зліг би й пропав. Бо літа вже не молоді, вже й забув, коли парубкував, думає Йоганнес. Ні, треба таки звестися на живі ноги, думав він, годі вже гнити на ліжку, та й курець він був затятий, то не завадило би вже й цигарку закурити, коли на те пішло, думає Йоганнес, і хоч в кімнаті холодно, і в передпокої також, але в кухні пічка палиться цілу ніч, то треба перейти туди, скрутити собі цигарку другу, заварити кави, пошукати собі чогось їстівного, скибку хліба й грудку козячого сиру, як і завжди, думає Йоганнес. А потім, чим би то йому зайнятися, може податися на захід у Воген, подивитися, як там, А якщо погода не зіпсується, можна ж навіть вийти. Ну, на цьому я обірву цитату. Окрім цього твору, я не знайшов інших його перекладів української, але, чесно кажучи, шукав у цейтноті. Його септологія англійською була перекладена теж не зовсім давно. У 2003 році Фоссе став кавалером ордену національних заслуг Франції. Фоссе також посідає 83 місце в списку 100 найвидатніших живих геніїв за версією The Daily Telegraph. Йон Фоссе зазначив, що одночасно здивований і не здивований нагороді. Він обережно очікував Нобелівку все останнє десятиліття. Ну от тепер і має. Ну і судячи з цього, таки сходить на церемонію та забере нагороду. Ну а якщо ви додивились до цього моменту, то не забувайте поставити полекс, не забувайте про коментар, у якому можете розповісти, чи читали ви коли-небудь Йона Фоссе і чи плануєте це робити. Не забувайте про поширення цього відео до найближчого до вас будь-якого цікавого місця я не придумав. Також не забувайте про підтримку Збройних сил України і пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.